Привіт! Привіт, любі, дорогі близнюки! Це таро-прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вітаю вас, дорогесенькі, з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай збуваються всі ваші мрії, все, що ви хочете, все, що ви забажаєте. І нехай буде краще, нехай буде більше, ніж ви собі думаєте. І так, сьогодні робимо таро-прогноз на дванадцять місяців. На кожен місяць у мене нова колода карт. Я буду витягувати на кожен місяць карту. І так, дивимося. Січень. Карта на січень. До речі, дорогесенькі, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо ви дивитеся його не підписаними, приєднуйтеся до нашої спільноти, до нашої дружньої сім'ї. І також переходьте в мій інстаграм-аккаунт. Посилання є під цим відео. Чекаю вас! І так, січень. Карта для вас на січень. А, карта любові. Подивіться, яка чудова енергія. Енергія любові, енергія кохання. Це зустріч коханої людини, це побачення, якщо це ваша тема. І також це хороша колаборація в бізнесі, а, хороше партнерство однозначно, це знайомство, це зустріч людини. А, можливо, якщо не партнера по коханню, це зустріч однодумця, це зустріч людей, які вас мотивують, підтримують. І це дружба, дуже хороша дружба і дуже хороші партнерські відносини на роботі. І для бізнесу це коли легко зрозуміти один одного, коли ви, можливо, ви очікували якісь контракти, договора, підписання контрактів, договорів, коли все чітко, зрозуміло. Це також сама головна енергія, це енергія любові. І січень у вас цей рік почнеться з такої енергії любові, з енергії кохання. Якщо ви в відносинах, це відродження ваших відносин. Це як другий медовий місяць, влаштуйте собі його. Чудова карта і чудовий початок нового року, нового життя, нової сторінки у вашому житті. Тому що це як відкрити нову сторінку вашого життя, яку ви самі можете писати. І карти Таро – це енергетичне поле, тому що ми розуміємо, що матеріальне ми от там самі щось здобуваємо, щось робимо, але так як ми себе відчуваємо, власне, Таро – це про енергії. Про енергії, які будуть панувати в даній ситуації чи в якійсь конкретній ситуації. І так, нова колода Таро на лютий місяць. Така Що принесе вам лютий місяць? Близнюки, дуже хороша ваша така парна близнюковська енергія почнеться. Тому що двійка, двійка чаш, і завжди двійка – це удвох. Це коли людям удвох легко порозуміти один одного. Так, лютий. Що принесе вам лютий? Дивимося. А, так, це є у нас ем, рицарь або принцеса Пентаклей. А, це гроші. Рицар – це такі стрімкі гроші, недовготривалі. Це як одноразова якась допомога, подарунок, гроші на дітей, якась матеріальна допомога від держави, або, можливо, вам хтось верне гроші. Це такі гроші, як ви комусь позичили, вам віддали, чи ви вклали якісь дивіденди і вам прийшли невеличкі гроші. А, такий невеликий дохід, раптовий, а, і такий непостійний, але бонусний і приємний. Давайте витягнемо ще одну карту. Так, це і подарунки, це також обмін подарунками, тому що це також цінності. А, так, ще одну карту на лютий місяць. Чудова карта сім'ї, сімейної підтримки, сімейного щастя такого. І це десятка пентаклів, це уже хороші гроші. Це вже хороший дохід, стабільний дохід, хороші прибутки, це великі гроші, коли є, можна собі дозволити і сімейні свята, і сім'ю, це створення сім'ї, це карта створення сім'ї, весілля, матеріальних цінностей, і в першу чергу це хороша карта на покращення житлових умов. Це коли ви з'їжджаєтеся з коханою людиною, якщо ви пара, перехід на новий вищий рівень відносин. Також народження дитини, збільшення сім'ї, тому що десятка пентаклів – це про збільшення. І це вже результат, як народження дитини, купівля-продаж, і ви продаєте чи здаєте в оренду а, якусь нерухомість і отримуєте за це хороші гроші. Так, це така, такий лютий буде грошовий, фінансова сфера буде номер один у лютому. Так, наступна колода, і у нас березень. Березень місяць, що несе? Королева, королева жезлів. Це така енергія вогню, така людина буде присутня в вашому житті, можливо, вам буде допомагати. Це по гороскопу Лев, Стрілець чи Овен, люди-оптимісти по життю, такі люди рухливі, ідейні, можливо, будуть вас надихати, допомагати вам в чомусь. Зараз давайте дивитися, витягнемо другу карту на квітень.
І імператор. Імператор – це людина статусна, людина, від якої буде залежати якісь рішення, людина при владі. І це також контроль. Це контроль, це може бути ваш бос, чи ви той бос, якому який би потребу, треба все контролювати, все тримати під контролем, веди за собою людей. Так, і також це може бути і ваш чоловік, і ваш тато, чи партнер, який тримає вас під таким жорстким контролем. Давайте ще дивитися ще одну карту. Десятка. А, десятка жезлів – це також така вогняна стихія. А, тут іде як пара, можна сказати, тому що тут де і він і вона, королева і імператор, це також про пару. Можливо, ви зустрінете в квітні таку людину, статусного чоловіка, зі статками, зі званнями такого дисциплінованого, але біля якого треба бути також такою дисциплінованою і під контролем. Багато може бути ревності, контролю і такого запалу, якого треба слухати, який може повести за собою. І тут десятка, що це вам може бути так незвично бути біля такого чоловіка, незвично, або ви будете залежати від такої статусної людини, якісь його рішення будуть залежати, ви будете чекати тут на рішення, тому що це може бути якась установа така, людина при, при державній владі, ну, яка має владу і щось буде залежати від тої людини, може якісь папери чи ще щось вам буде, можливо, тут як ви подолаєте всі перешкоди, тому що тут вам буде здаватися, що ви зв'язані по руках і ногах, але насправді а, тут є підтримка у вас, є дерево. Це така карта, що треба перейти якісь перешкоди, треба почекати або перечекати отой гнів, оцей вогонь. Ну, березень також буде такий насичений подіями, щось треба буде перечекати, щось, можливо, <laughs> таке перетерпіти, подивитися на це все збоку, не пірнати в ці такі а, якісь емоції. Давайте ще одну карту витягнемо. Так. Ієрофант, карта а, учня, ученика, можливо, ви будете здавати сесію чи екзамени, і буде залежати від цього імператора, буде залежати ваш результат, ви будете дуже переживати, хвилюватися, але все рівно все буде добре. Тут карта п'ятірка, учня, ученика, або ви, може бути тим учителем, який буде приймати екзамени.
Та, ну, тут людина медитує, тут людина готується, це карта підготовки, це карта учня, коли треба підготуватися, чекати, менше переживати, а більше готуватися. Та, і такі енергії буде цей квітень місяць насичений у вас емоційно. Емоційно насичений. Так, травень. Дивимося тепер на травень. Що далі? Так. М-м, п'ятірка, п'ятірка, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів. Тут людина кудись біжить і ще з чимось біжить. І це енергія хитрості, мудрості, коли вам треба буде проявити всю свою мудрість, всі свої знання зібрати і о, втілити в життя. Це коли людина мусить приймати рішення, не втікати від ситуації, нікуди не втікати, а брати ситуацію в свої руки і вирішувати. Не чекати на допомогу, а саме головне, от не втікати, бо сам від себе не втечеш, від життя також не втечеш, треба брати життя в свої руки і керувати. Захочеться звідкись утікнути, <laughs> сховатися, щоб ніхто не бачив, але треба вирішувати дуже тверезо. Ви маєте знання, ви все для того маєте, щоб тверезо брати ситуацію під контроль. Це може бути така, знаєте, ситуація життєва, проста, коли хтось щось вам наговорив, і вам просто не хочеться вже ні спілкування, нічого. І тут проявити мудрість – це про те, що, можливо, дозволити людям думати так, як вони думають, а відпустити якісь ем, такі слова, які вас зовсім не стосуються. Давайте витягнемо ще одну карту. Цікава ситуація. А тут у нас королева. Королева чаш – це, власне, про ту мудрість, а, яку м, треба <clears throat> близнюки. І м, тут треба проявити оцю мудрість, глибину, душевну глибину, тому що королева чаш, а можливо, вона вам буде допомагати з якоїсь ситуації виходити своїми мудрими, добрими порадами. Бо чаші – це про те, що людина вміє вислухати, вміє дати слушну пораду, якщо треба, а якщо не треба, то не давати порад, тільки вислухати, і людині вже стає легше. Це про таку людину, це люди такі по гороскопу риби, скорпіони, раки. Це буде людина присутня в вашому житті, від якої ви будете мати хорошу підтримку. Так, червень місяць. Що нам приготував червень місяць, дорогенькі близнюки? Дивимося і беремо ще одну колоду.
Червень. Червень, шістка, шістка чаш, це коло любові, це подарунки, це радість, це, знаєте, таке коло любові, коли це як карта минулого. Коли ви потрапляєте в минуле, як в дитинство, вам тепло, вам ніжно, вас люблять. А це також зустріч людей з минулого, це як зустріти однокласників, одногрупників або співробітників з минулої роботи. І мила бесіда про те, а як у вас, а що там відбувається на колишній вашій роботі, чи якісь теплі спогади, або просто біля ви сядете і полистаєте альбом з фотографіями, згадаєте минулі добрі часи. Це хороша карта така. І ще ця карта, коли ви можете почути, вам хтось скаже, що вас дуже люблять, вас дуже поважають. І це також обмін подарунками. Коли ви обмінюєтеся подарунками один одному десь на святі, і дуже так мило, можливо, такими маленькими подарунками ніжними, але буде дуже мило і приємно цей обмін подарунками, бо вам будуть дарувати подарунки. Тому що близнюки, червень – це ваш місяць. Вітаю всіх близнюків червневих з днем народження. Так, в червні. <laughs> А тепер у нас липень. Дивимося липень, які енергії пануватимуть у липні. І так, королева кубків. Уже була ця людина присутня, королева кубків е, у травні, і зараз вона продовжує бути з вами поруч. А з вами ця людина далі поруч, далі вам допомагає, підтримує. Це якась добра ваша подруга, сестра, мама, хтось із таких близьких людей вам. Така карта ще одна, імператриця. І це схоже як на маму, якщо це або така подруга чи людина, яка вас окутує як материнською любов'ю, турботою. І ви маєте таке відчуття до цієї людини. Це може, коли ви разом щось робите, і вам добре удвох, щось ви разом робите, це як і походи кудись в сауну, ще кудись. Добрі такі е, стосунки. Радієте життю, це як однодумці. Це як люди-однодумці, ну, імператриця і королева кубків. Давайте витягнемо ще одну карту. А, дивитися. Чудова карта, сімка кубків. Подивіться, скільки у вас кубків, дорогенькі близнюки. І почали ми з карта Двійка кубків, і знову шестірка кубків, і тут, і королева кубків. Це карта чудових емоцій. Кубки символізують емоції. І у вас будуть так багато чудових емоцій. Ви будете радіти, емоції вас будуть переповнювати. Чудова карта. І тут е, сімка кубків. Це про вибір. Можливо, ви підете з подругою на шопінг, будете щось вибирати. Або будете вибирати щось, тому що ще імператриця – це про добробут, про все, що зв'язано з житлом, з ремонтом, можливо, житла, з упорядкуванням, коли наводите красу в будинку, чи на роботі щось разом будете робити, щось вибирати. І будете багато-багато мріяти. А це також і про подорожі, можливо, ви кудись з подругою будете подорожувати, і тут така карта прекрасна, коли така розкішна леді сидить на хмаринці і з павлінами, про таке розкішне життя. Хороші емоції, можливо, це буде ваш відпочинок літом. І так, серпень, дивимося на серпень, або щось ви таке придумаєте з цією людиною. Серпень, що буде основного відбуватися? В серпні дивимося. Джастін, це є справедливість, карта справедливості. Це якщо про роботу, то ви попадаєте на хорошу роботу, якщо шукаєте роботу, попадаєте в хороший колектив, де все справедливо, чітко. Також тут є терези, це коли буде вагання перед вибором, вам треба буде робити вибір, буде багато вагань у вас, ви не будете знати, який вибір зробити, той чи інший. І також це як вирішення питання, тому що тут ще є меч, це можуть бути питання про якісь папери, паперові документи, збір документів, вироблення документів. І якісь будуть два варіанти вироблення того чи іншого. Будуть якісь два варіанти, вам треба буде вибирати. Це так як а, і вироблення документів на П М Ж, і різних ще довідок треба для цього. Це така паперова волокіта може бути. І багато вагань, багато таких питань буде виникати по дорозі. Так, давайте ще одну карту на серпень витягнемо. Так, і знову тут як дві дороги. А тут ще більше проігрується про вибір. Як дві дороги, як ви будете стояти перед роздоріжжям, як на роздоріжжі стоїте на роздоріжжі, бо і тут терези, і тут ще підтвердження, що вагатися будете, людина тут, туди-сюди. Це може бути і грошове питання. А ви будете вирішувати якісь грошові питання, і треба буде тримати на контролі фінанси, і також ви як на, будете в, в якомусь питанні вашому стояти на роздоріжжі. І не будете знати, треба буде робити вибір. І пам'ятайте, який би ви вибір не зробили, той буде правильний. Завжди правильний той вибір, який ви зробили. І слухайте свою інтуїцію. Слухайте підказки свої, свої, що ви про це думаєте. Так, вересень. Вересень, який у вас буде. Дивимося. Що нам вересень принесе? А, майстерність, карта майстерності. Чудова, чудова карта, і це прибутки за вашу майстерність. Це коли ви будете передавати свою майстерність, ви будете брати е, учнів і будете проводити майстер-класи. Бо якщо ви на роботі, може прийти якась нова людина і вам скажуть показати роботу, ви будете вчити. Або ви ще підете вчитися, ще вдосконалюватися, ще щось доучувати, ще підвищувати свою кваліфікацію, свою майстерність. Також це про гроші, що будуть клієнти, будуть гроші, це щедра карта. Карта щедрості, карта прибутків, хороших прибутків за вашу майстерність. Вересень буде чудовий, прибутковий такий місяць. Так, дивимося далі. У нас жовтень і нова колода. Жовтень, що принесе жовтень? Так, карта на жовтень. Колесниця. Колесниця – це рух вперед, це вогняна стихія. Всі ваші справи будуть стрімко просуватися. Жовтень пролетить як на одному подиху. Ви не встигнете вдихнути, вже жовтень закінчився. Але це також про дисципліну, про те, що, можливо, ви вже будете е, думати, хватить, щось перепочинок, але тут життя вас так закрутить, і ви будете вперед і вперед і вперед. Це дорога, можливо, переїзд, ви сплануєте кудись переїзд, будете переїжджати, це можна переїжджати з квартири на квартиру, з міста в місто, навіть може бути переїзд в іншу країну, або як багато відряджень, кудись треба їхати. І це також гості. А можуть до вас гості приїхати, чи ви зберетеся, поїдете кудись в гості ненадовго. <laughs> Та, ну, але це дуже хороша карта дисципліни ще до того всього. Що, можливо, в жовтні ви подумаєте, що треба почати І вести якийсь здоровий спосіб життя, втілювати якісь корисні звички у ваше меню чи у ваш щоденний режим дня, ще якісь прогулянки на свіжому повітрі, тому що в першу чергу це карта дисципліни, коли ви берете своє життя в руки і керуєте, ви керманич, ви граєте головну роль у своєму житті і вам керувати вашим життям. І листопад! Що там листопад приготовив? Дивимося. Так, листопад. Тут дев'ятка. Дев'ятка жезлів – це коли ви пройшли вже шлях і ще є якась одну, ще є якась одна перешкода. І вже людина стоїть, змучена, але вже все позаду. Вам ще лишилося тільки не здаватися. От в жовтні ще продовжувати рух, життя вас буде дуже швидко підганяти, це швидкість. І вже в листопаді ви будете думати, ого, вже батарейки сідають, але тут просто перепочинок і вперед. Вже дуже близько ваша, уже ще лишилося трішки до якоїсь мети, до якої ви йдете. Кожен подумайте про якусь свою ситуацію. Це уже на порозі. Так, і ще карту на листопад одну витягнемо. Четвірка чаш. Це коли а, ви, вам уже багато пропозицій буде, і ви вже будете відмовлятися, ви навчитеся говорити ні, а ви будете знати, чого ви хочете, це про вибір, це про емоції, тому що чаші – це емоції, і якраз, власне, говорити так, ми всі вміємо, а деколи треба навчитися говорити ні. І тут, власне, про те, що треба буде сказати чомусь зайвому, чого ви вже не будете хотіти, бо тут людині пропонують, і людина вже не хоче. Ви будете мати вибір. Це ще про те, що у вас буде вибір. Ви вже, якщо ви там думали, ну, хоч щось, а буду хапати все, що мені там буде підходити, зараз ви вже будете мати можливість вибирати. Вам уже не все буде підходити, ви навчитеся говорити ні, і це буде правильно. Також це про те, що, можливо, вам треба перепочити. Ну, четвірка – це карта спокою, це нікуди не рухатися, нічого не робити. А тут іде дерево, можливо, вам потрібна ще енергія, бо дерево – це є джерело енергії. І тут людина вже нічого не хоче по тій причині, що Треба перезарядитися, відпочити, тому що тут жовтень на швидкості шаленій, листопад також жезли, це швидкість, швидко приймати рішення. І тут в листопаді ви вже під кінець листопада вам треба буде перепочити. Це карта спокою, відпочинку, коли так, сьогодні навіть години дві-три не відповідаю на телефон, відпочиваю від інформації, від всього. І так, у нас грудень. Що грудень а, вам принесе? Дивимося. Королева жезлів. Чудово, королева жезлів уже у нас була, королева кубків була, а, чи тут була королева жезлів? Королева кубків була у нас. І тепер у нас королева жезлів. Це також людина, яка по гороскопу стрілець, лев або овен, буде присутня в вашому житті, можливо, вас буде так надихати, мотивувати, оптимістична, така завжди на позитиві, знає всі, відповідь на всі запитання. Жезли, сімка жезлів. А сімка жезлів – це про те, що всі будуть співати під вашу таку дудочку, <laughs> як то кажуть. Ви чітко будете знати, куди ви йдете, якраз отакий тандем, що королева жезлів, це, можливо, ви будете в такій енергії вогняній чомусь запалитеся, або вас хтось так змотивує. І ви будете ем, задавати е, танець, і всі будуть танцювати, як то кажуть, під вашу дудочку. Сімірка – це, дивіться, як красиво танцює ця жінка, вона знає, а, який пройдений шлях, тому що вже сімка – це шлях пройдений, багато вже пройдено, і є що святкувати, і є е, чим похвалитися. І, власне, тут жінка танцює, показує, яка радість і яке щастя вона випромінює, який запальний танець життя вона танцює. <laughs> Чудові енергії – це про те, що буде що святкувати уже в грудні, буде що святкувати, буде чому радіти. І я, дорогенькі, ще раз вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять п'ятим роком. Хай щастить вам, дорогесенькі!